Я дуже рада, тому що пацієнти хочуть приймати участь в клінічних дослідженнях, тому що, ну, не завжди так було. І дуже добре, коли громадська думка, думка пацієнтів, вона повернулася. Бо всі ті препарати, які сьогодні, умовно кажучи, є в клінічних дослідженнях, завтра вони приходять на ринок, але завтра вже за них треба платити. І в рамках клінічних досліджень іде дуже ретельний моніторинг за фізичним станом пацієнта, за його неврологічним статусом. Як же потрапити в ці клінічні дослідження? Ну, коли спочатку це були вибрані центри, до яких зверталися спонсори чи фармацевтичні компанії, безумовно, це все йде з дозволу Державного експертного центру України, всіх етичних комісій, комітетів, то зараз таких центрів, принаймні до війни, їх було дуже багато, тобто там, де були фахівці, які знають, що таке розсіяний склероз, які пройшли певне навчання. В кожній області були такі центри, куди можна звернутися. І якщо підпадали люди під ці критерії, тому що для чого попасти під цей критерій? Це безпека ваша, це безпека людини. Тому що коли людину береш завідомо з протипоказами, а препарат може посилити побічні явища, то цього робити не потрібно. І тому о, треба звертатися, ну, перш за все, дивитися по ваших регіонах, де ці дослідження проводяться. Безумовно, з війною їх нема, їхня кількість різко впала, якщо не сказати до нуля, це є тільки одне дослідження під час війни, в якому активно набиралися пацієнти. Але вивчайте, хто проводить це дослідження, який фахівець, чи цей лікар має певний досвід лікування розсіяного склерозу, чи є в нього якісь публікації, чи він буде уважним для вас. Якщо це є лікар сусідньої області, сусіднього регіону, ніхто не заборонить вам приймати участь там в цьому дослідженні.